Доброго дня. Я знаходжуся в магазині Сільпо, як- яке знаходиться на вулиці Ярославській, п'ятдесят шість А. Взяв товар. Його вага шістсот дев'яносто чотири грама. Що ж покажуть ваги? Теж шістсот дев'яносто чотири. Тобто тара, в яку товар запакований, враховується по ціні, по ціні м'яса. Магазин обдурює покупців і продає тару свою по ціні м'яса. Мов, дивіться. Остерігайтеся бути в цьому магазині Сільпо. Сільпо. На все добре.